Сьогодні випробовуємо кораблик CAMRAD 800 мм довжиною, двохбункерний. В ньому встановлено автопілот і ехолот. Але ми випробуємо його на воді, подивимося, як він плаває. Ставимо на воду. Плавати буду в повну швидкість за допомогою круїз-контролю. Роблю декілька проходів. Ось біля себе проведу, розверну його. Вітер йому не заважає. Швидкість, як ви бачите, дуже висока. Кораблик виходить на глісер. Ось на прямому участку вийшов він на глісер і підтримує високу швидкість. Дуже швидко йде на віддалення. Розвертаємо. Підвожу його до себе, направляю. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео.